Привіт всім! Привіт, малята! З вами я, Марія Абакумова. Давайте сьогодні привітаємось не так, як люди вітаються, а як вітаються, наприклад, котики. Котики вітаються лапками. Лапками привітаємось. А собачки? А собачки спинками. Молодці! Дуже добре, дуже добре. А скажіть, будь ласка, а кого ви знаєте собачок, хто рятує світ? Молодець, молодець, Назарчик. Точно, це щенячий патруль. А що ж вони роблять? З ким вони змагаються? Так, так, Надійка, молодець. Так, вони захищають людей. Молодці, молодці, дітки. Мені дуже з вами приємно розмовляти. Так, все. Так. Все. Та читать? Все. Так, а ви скажіть мені, будь ласка, а ви любите трудитись? Чи ви лінитесь? Працювати, батькам допомагати? Треба. Молодці. Так, іноді нам здається, що ми хочемо відпочивати, але ж треба й допомагати. Треба, так, застеляти ліжко, молодець, накривати на стіл. Звичайно, звичайно. Ви ж у батьків помічники? Молодці, молодці, дітки. Так. Я вже не читаю, я вже... <laughs> Так.
Ой, дітки, дивіться, хто вже до нас прийшов і звернувся до нас за допомогою. Це Незнайко. Так, яка ж історія з ним трапилась і чому він до нас звернувся? Він посварився зі своєю подружкою Кнопочкою, образив її. А у вас є друзі? Чому кожна людина хоче знайти собі друзів? Як ви вважаєте? Так. Так, діти, друзі шукають для того, щоб не було сумно, щоб було з ким погуляти, з ким погратися, з ким поділитися. Молодці! Дружити означає гратися дружно, не сваритися. Але ж буває і таке, що інколи діти сваряться. Це життя. Вони посваряться, зрозуміють, що було разом дуже гарно, а вже потім помиряться. Дружити – це не завжди говорити те, що ти добрий, ти хороший. У кожного з вас є свій характер. І теж ви маєте право відстоювати його. Але ж треба розуміти, що навколо вас теж такі ж самі дітки. І поважати їх. Так, молодці. А в кого з вас є друзі? Що таке дружба? Так, ви ходите у гості, молодці. Так, ви граєтесь, ви приходите, ви ходите у гості, граєтесь, ви ходите в кіно разом. Ваші батьки дружать. Це дуже добре. Дуже добре, коли ваші батьки дружать, і ви зможете більше знаходитись зі своїми друзями. Молодці! Незнайко просить нас, щоб ми навчили його дружити і допомагати помиритися з Кнопочкою. Давайте допоможемо і розкажемо Незнайкові правила дружби. Я буду розповідати вам про певну ситуацію, що сталося, а ви будете слухати уважно і потім відповідати. Діти йшли на майданчик гратися. Назар впередив своїх товаришів, прибіг першим до гойдалки, став на неї ногами і почав сильно розгойдуватись. Поруч стояла дівчинка Ліля. Якась мить і Назар ледь не зачепив дівчинку, проте він їй нічого не сказав. Чи добра поведінка була у Назара, як ви гадаєте?
Так. Так, молодець. Він неправильно зробив, що ледь не зачепив дівчинку. Але ж з кожним буває, правда? Так. А що він повинен був сказати дівчинці? Він повинен вибачитись. Чи сказати: відійди, будь ласка, я тут хочу покататися. Але ж нічого не сказати не можна. Так, молодці. Чи правильно вчинив хлопчик, коли побіг на гойдалку першим, зайняв саме гарне місце і нікому більше не давав? Ні, він мав поділитися місцем зі своїми друзями, правда? Сам покататись і іншому дати. Молодці! А як ви робите? Ви теж так робите, як Назарчик? Чи, може, стоїте біля гойдалки, як Ліля? Правильно, треба відходити, коли інша дитинка підбігає до гойдалки, треба відійти, тому що гойдалка може вас вдарити. Молодці. А як, скажіть, будь ласка, як треба Назарчику виправити свою поведінку, щоб Ліля на нього більше не ображалася? Молодці. Треба злізти з гойдалки, підійти до Лілі і сказати: вибач мене, будь ласка, я тебе не побачив, чи я більше так не буду. І думаю, що Назар з Лілією будуть дуже гарними друзями і будуть довгі роки дружити, і буде їм дуже весело і гарно. Так. А ось повернулись наші друзі, команда щенячого патруля. Вони бачать ваші рейнджерські значки і розуміють, як ви старалися, як добре виконували усі завдання, як допомогли Назарчику помиритися з Лілею. І готові вас прийняти до своєї команди, якщо ви пообіцяєте надалі робити тільки гарні справи, допомагати тим, хто цього потребує. А на цьому наше заняття закінчується. Зовсім мало. Бажаю гарного дня. Дуже мало, так?